Деякий час тому наш центр випустив 10 порад, які, в принципі, походять за тима порадами, що колись давав Рон Роудс у праці з культами. Проте до нас доходять неодноразові питання, чи ми можемо дійсно дати трошки більше порад. Що ж, виконуючи це прохання, хотів би дати ще додаткові деякі поради, як ми можемо працювати не лише зі свідками Єговами, мормонами та будь-яким прихильником ложного вчення. Перш за все, не забуваємо про роль Святого Духа. Ми віруючі люди, і ті люди, на яких впливає Дух Святий, вони будуть піддаватися впливу Слова Божого, яким ми будемо ділитися, не зважаючи на те, чи правильно ми побудували якийсь довод, доказ, чи, можливо, десь припустилися певної помилки. Проте ще одна практична порада – це така. На самому початку розмови запитати, скільки у нас часу. Чому? Тому що дуже часто, якщо ми будемо задавати влучні питання, ті питання, які примусять подумати, прихильник якогось культу може сказати: «Ой, мені вже треба кудись там бігти». Якщо ж ми на початку зустрічі запитали, скільки в нас часу? Ну, десь 1 година 42 хвилини. Отож, ми знаємо, що в нас цей час є. Також варто не забувати про проблеми комунікації. Що тут мається на увазі? Колись ми давали пораду уточнювати значення слів. По суті, це та сама порада, але не лише слів, можливо, висловів, можливо, певних фраз, можливо, певна якась там субкультура, яка виникає. Ще одна практична порада. Просіть ту людину, з якою ви говорите, читати уривки із Писання. Чому? Тому що протягом того, як людина читає уривок із Писання, ви можете думати над наступним аргументом, а у людини не буде вибору, як думати тільки над тим, що ця людина читає. Також іноді ми говорили про те, що треба задавати питання. Можливо, маленьке уточнення до цієї поради. Іноді варто їм додати можливість відчути себе в ролі вчителя. Задавайте їм складні питання. Задаваючи складні питання і роблячи все це, пам'ятайте, що наш християнський характер, він дійсно має значення. Чому ми маємо бути чутливими до потреб культісту? Ми маємо мати якусь чесноту терпіння, тобто ми не одразу починаємо казати: от від тебе очікується те і те рішення. Руйнуйте стереотипи, руйнуйте ті перешкоди, які є в бар'єрі. Але Знайте факти, готуйте факти, виконуйте домашню роботу. І попри все, намагайтеся зосереджувати увагу на самому важливому. І ще одна важлива порада. Запитайте причини, чому людина приєдналася до тієї чи іншої течії. Це допоможе вам і послужити цій людині, можливо, в якихось її практичних потребах, які вона просто-напросто не змогла задовільнити в якомусь іншому місці. І хай Господь поможе нам в цій праці.